У нас розпочався набор до патрульної поліції міста Черкаси. За вчорашній день подали заявки 1618 громадян. Із них 929 безпосередньо прийшли на пункт прийому, а інші направили через інтернет. Ну, це абсолютний рекорд для України, така кількість бажаючих. І це дуже добре, тому що буде з кого вибирати. Чим більше кандидата на місце, тим приймальна комісія зможе відібрати найкращих потенційних поліцейських, які будуть забезпечувати охорону громадського порядку в місті Черкаси. Близько 72% це чоловіки і 28 жінки. В якому співвідношенні будуть кандидати по закінченню прийняття анкет, то я також надам цю інформацію. Як із досвіду міста Києва, то там, здається, близько 300% жінок. Працівники УМВС України в Черкаській області займаються лише відбором анкет, переводом цих анкет в електронний вигляд і надсиланням електронних анкет на Київ. На цьому функції працівників МВС закінчуються. Ні я, ні будь-який інший працівник черкаської міліції не впливає на критерії відбору і не впливає на приймальну комісію. Приймальна комісія знаходиться в місті Києві. Склад комісії мені особисто невідомий, але до неї входять як і іноземні фахівці, так і фахівці наші українські. Буде подання анкет, після анкет будуть медична комісія буде. Для цього кожному бажаючому потрібно буде отримати відповідні документи в наркодиспансері, в психдиспансері, пройти медичну комісію, після цього здати тести і пройти випробування на фізичну витривалість. За попередньою інформацією, зараз тут перемовини, навчання буде проводитись на базі Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Цифра набору сягає 200 осіб. Це цифра не остаточно, і я буду клопотати, і вже є попередні домовленості, щоб збільшити кількість поліції для Черкас. Чим більше буде поліцейських, тим краще буде забезпечений порядок в місті. Переваг для бувших або діючих працівників міліції, так само, як і жодних переваг для тих або інших громадян за якимись ознаками не існує. Графік роботи буде 12 годин працюють, 36 відпочивають. Середня зарплата поліцейських буде від 6 тисяч гривень. Керуватиме черкаськими патрулями начальник патрульної поліції, прізвище якого ще невідомо, і, як у мене інформація, в міністерстві ще не визначились з кандидатом на посаду начальника Черкаської патрульної поліції. Можливо, це буде хтось із, ну, це буде вже працівник поліції діючий з міста Києва, Одеси, Львова, Харкова або інших міст, де буде запущений вже проект поліції і буде діяти на момент запущення його в Черкасах. Можливо, це буде корінний черкащанин, можливо, буде людина з іншого міста. Цієї інформації у мене немає. Зараз триває набор в вищу патрульну службу. В жовтні по державі стартує набор в корпус оперативно-раптової дії. Це зразок спецназу. І наступний крок – це реформування служби дільничних інспекторів міліції.